На Харківщині померла п'ятнадцятирічна дівчина, на яку напав та зґвалтував її сімнадцятирічний сусід. Понад десять днів вона боролася за життя в лікарні. Про це, як повідомляє Громадське, розповів начальник слідчого управління ГУНП в Харківській області Сергій Болвінов. За даними Болвінова, підлітки у спільній компанії святкували день народження в сусідньому селі та випивали. Потім друзі підвезли обох додому та висадили на перехресті. Далі вони пішли пішки. Біля свого будинку першокурсник коледжу попросив дівчину допомогти йому та відчинити двері. Заманив її додому та почав чіплятися. Дівчина відмовила йому, вирвалась та побігла на вулицю. Там хлопець її наздогнав та шість разів вдарив цеглиною по голові. Дівчинка знепритомніла, а він притягнув її з подвір'я на город. Прямо біля огорожі зупинився, зґвалтував непритомну сусідку та спробував її задушити руками. Далі вже на городі облив подругу дизельним пальним і спробував підпалити. Тоді йшов дощ, запальничка не хотіла працювати, і йому довелося йти по сірники. Коли одяг на дівчинці зайнявся, він не став чекати, поки тіло згорить. Пішов в дім, перевдягнувся, сховав свої речі за тумбочку та міцно заснув. Як розповідає Болвінов, розбудили хлопця вже крики сусідів. Дівчину на землі, від якої йде дим, побачив чоловік із сусідньої ділянки, коли вийшов в туалет. Він одразу впізнав школярку, покликав її матір. Дощ не дав дівчинці згоріти, хоча й не загасив полум'я повністю. У дуже важкому стані її доправили в реанімацію. Понад десять днів дівчина боролася за життя в лікарні, але врятувати її не вдалося. У ніч проти тридцять першого жовтня вона померла. Як зазначає Болвінов, дівчинка була найстаршою в багатодітній родині. Батько сім'ї помер, а мама виховувала її та трьох молодших братів сама. Нападник не зміг пояснити поліції свої дії. Він розповів усі деталі, але пояснення звірячої жорстокості немає, зазначив поліціянт. У ніч, коли стався інцидент, у хлопця вдома нікого не було. Парубок живе вдвох із батьком. Той працює охоронцем та був на нічній зміні. Мати покинула родину, коли хлопцю було сім років. Це було травмою, кажуть родичі. А на початку російського вторгнення він пережив окупацію. І це теж вплинуло на психіку, вважає батько. Агресію хлопець проявляв і раніше, у власній родині. Одного разу вдарив скляною пляшкою по голові власну бабусю, пише Болвінов. Хлопцеві повідомили про підозру. Він затриманий. Йому інкримінують вбивство, поєднане зі зґвалтуванням. За це загрожує довічне ув'язнення.